Організація та надання адміністративних послуг, прийом звернень громадян, облік військовослужбовців і навіть допомога з мобільним застосунком чи веб-порталом «Дія». Цього разу журналісти ТРС ознайомилися з роботою відділу адміністративного управління, що виконує функції відділу документообігу, контролю та розгляду звернень громадян, а також центру надання адміністративних послуг.
ЦНАП у нас поділений на дві частини. Це фронт-офіс, який здійснює обслуговування, прийом відвідувачів. Тут у нас приймаються заяви на надання адміністративних послуг, приймаються заяви на доступ до публічної інформації, звернення громадян, а також, в принципі, вся вхідна кореспонденція, яка потрапляє до міської ради виконавчого комітету, реєструється тут у центрі. Також у нас є бек-офіс, який здійснює обробку документів, відправляє вихідну кореспонденцію, отримує поштові відправлення, відправляє, інформує громадян про результати надання адміністративних послуг, а також здійснює реєстрацію інших документів, рішень виконавчого комітету, доручень, розпоряджень міського голови.
За цей рік до центру звернулося близько 3000 осіб. Найчастіше звертаються військовослужбовці, аби отримати одноразову грошову допомогу на оздоровлення у зв'язку з пораненням чи лікуванням. Загалом за 2024 рік ЦНАПом було надано понад 10 тисяч послуг.
В цьому році найпопулярніша послуга була актуалізація даних військовозобов'язаних. Ми обслужили біля 4 тисяч військовозобов'язаних і актуалізували їх даними. Також популярними є послуги – це отримання витягів з Державного земельного кадастру. У нашому центрі кожен адміністратор, підключений до цієї системи, може надавати цю інформацію. Також надання нормативних грошових оцінок, затвердження технічних документацій із землеустрою.
До речі, у центрі можна отримати 245 різноманітних послуг. Наприклад, про одну з послуг опіка та піклування розповідає начальниця відділу надання адміністративних послуг Ірина Шелухіна.
Це послуги, наприклад, встановлення статусу дитина, яка постраждала внаслідок воєнних дій, внутрішньо переміщені до нас звертаються за цим статусом, видача і забезпечення правочинів на неповнолітніх осіб, на недієздатних осіб. Ці також заяви подаються через наш центр.
А ще видача будівельних паспортів, повідомлення про початок будівництва та декларації. До того ж, у ЦНАПі є послуги, які можна отримати екстериторіально, тобто незалежно від місця проживання. Наприклад, послуги у сфері архітектурно-будівельного контролю.
Тобто адміністратор просто вносить всі ці дані в систему, і відповідний інспектор вже відпрацьовує за місцем знаходження будівництва. Також екстериторіальні послуги у нас є – це встановлення статусу інвалід внаслідок війни, видача посвідчення, встановлення статусу член сім'ї загиблого, видача посвідчення. Центри приймають, і наш в тому числі, незалежно від місця зареєстрованого проживання. Тобто, якщо людина тут у нас живе, Ми приймаємо у неї документи та відправляємо, комунікуємо з органами за місцем реєстрації, вони надсилають нам результат і ми тут видаємо.
Якщо послуга, яку потребує відвідувач, не надається центром, адміністратори направляють людину туди, де їй зможуть допомогти.
Звернувся з проблемою перевезення бориспільським транспортом інвалідів другої групи, які мають пільги для перевезення, але транспорт не перевозив. Просто сказали платити, хоча ми по закону інваліди другої групи мали їздити безплатно. Я звернувся сюди, мені дали конкретну відповідь, що правильно, ну, по закону, як. Ну, і я буду зараз дивитися, як будуть виконувати транспортники це положення.
Пан Володимир звернувся до ЦНАПу з даним питанням ще у вересні. Адміністратори допомогли сформувати та надіслати звернення до заступника міського голови. Згодом чоловік отримав відповідь: з приватними перевізниками проведена бесіда щодо важливості дотримання правил перевезення пасажирів пільгових категорій. Повертаємось до послуг центру. З травня по червень військовозобов'язані мали можливість поновити свої дані через ЦНАП.
Ми актуалізовували дані в 2 місяці, 60 днів. На початку було небагато звернень, тобто в перші дні ми очікували ажіотаж, його не було. Але потім, чим ближче підходив термін актуалізації, черги були, якщо ви бачили, у нас черги були до самого фонтану, до площі щоранку. Тобто в день ми приймали саме на цю послугу десь біля 250 осіб. Також ми виходили по суботах, щоб забезпечити усіх бажаючих надати цю послугу.
Близько 4 тисяч осіб поновили свої дані через Центр надання адміністративних послуг. Дана установа співпрацює з різними управліннями, органами та центрами, зокрема з Бориспільським ветеранським центром «Ветеран ПРО».
Наш адміністратор працює у ветеранському центрі і щовівторка надає там консультацію щодо всіх послуг, які надаються у ЦНАПі. Також у нашому ЦНАПі останній четвер місяця проводить безкоштовну консультацію нотаріус за попереднім записом. Тобто є такі не тільки адміністративні послуги, ми намагаємося зробити якісь там інші послуги для зручності населення.
Ба більше, отримати зворотній зв'язок з працівниками ЦНАПу можна навіть через соціальні мережі.
Також хочемо зазначити, що в центрі є сторінка у Facebook, ми також там надаємо консультації, є багато звернень в соціальній мережі, ми роз'яснюємо, як отримати ту чи іншу послугу.
У зв'язку з повномасштабним вторгненням люди подають інформаційне повідомлення про пошкоджене та знищене майно внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації через Центр надання адміністративних послуг.
Тобто внутрішньо переміщені особи або жителі будь-яких громад, у яких є пошкоджене або зруйноване майно, можуть звернутися в ЦНАП, в кого немає доступу до застосунку «Дію», і ми допомагаємо Адміністратор вносить цю інформацію про пошкоджене майно.
Лише цього року близько 20 осіб звернулись до центру з повідомленням про пошкоджене та знищене майно внаслідок бойових дій, спричинених військовою агресією Російської Федерації. Якщо людина не може подати заяву через Дію самостійно, адміністратори допомагають їм та надають консультації з користування даним застосунком.
Так, додаток «Дія» хоче здійснити авторизацію за допомогою Приват24. Ви погоджуєтесь?
Да.
Добре, підтверджуємо. Дія, все, ми зайшли зараз. Ага. Придумайте код з чотирьох цифр, щоб ви її пам'ятали.
Что там думать?
Угу.
Нечего там думать.
Добре, так, далі.
У нас і так.
Ще разок.
От те Господи.
Угу. Так, зараз на даний час дуже актуальна послуга – це внесення інформації про пошкоджене або зруйноване майно. Бо дуже велика кількість переселенців, і вони потребують допомоги з цього приводу. Бо дуже багато людей похилого віку, які не можуть самі зробити це через Дію, тому ми їм допомагаємо.
Зокрема, пані Марина одному з відвідувачів допомогла подати повідомлення про пошкоджене та знищене майно, що знаходиться в Торецьку Донецької області.
Там зараз, як він нам повідомив, ведуться вже бойові дії, його майно повністю зруйновано і там відбувалась пожежа. Тобто повністю воно непридатне для проживання. І людина зараз буде обирати, або він подасть заяву на виплату, або він тоді вже буде подасть заяву на сертифікат, який надається теж державою. Там держава визначає суму, яку може людина отримати, подавши заяву. Обирає собі житло, відмовляється від житла від знищеного житла і доплачує там якусь певну суму вже зі своїх власних коштів. То він використовує сертифікат, якщо сума перевищує цю суму, да, то він доплачує свої.
Ага, щоб придбати тут житло?
Ну, на території нашої країни.
Загалом в адміністративному управлінні працює 11 осіб. З них шестеро здійснює прийом відвідувачів, а п'ятеро знаходяться в бек-офісі, оброблюють та реєструють внутрішні документи виконавчого комітету.
В наше управління також входить відділ документообігу. Тут здійснюється організація засідань виконавчого комітету міської ради, організація нарад, обробка і реєстрація рішень, їх тиражування, реєстрація розпоряджень міського голови, доручень, документів з грифом «Затверджую», а також вихідної кореспонденції. Реєстрація, тиражування і відправка.
Оприлюднюємо, ми розповсюджуємо ці документи, даємо на оприлюднення на веб-сайті. На веб-сайті оприлюднено 1200 документів, біля того. За цей рік у нас понад 1000 рішень виконавчого комітету, Більше 100 розпоряджень міського голови і більше 100 грифів затверджень. Є ще доручення, точну цифру зараз не скажу.
Окрім того, в бек-офісі знаходиться архівний підрозділ виконавчого комітету міської ради. Тут 5 років зберігаються документи постійного зберігання, потім обробляються і після проходження експертної комісії передаються на постійне зберігання до Державного архіву міської ради. Начальниця відділу надання адміністративних послуг Ірина Шелухіна ділиться, що їх основна ціль – це якісне надання послуг.
Завжди одна ціль – це якісне обслуговування відвідувачів, і дуже б хотілося, щоб все обслуговування було тільки за один раз, тобто з мінімальною кількістю відвідувань, коли людина може прийти до нас і за один раз вирішити усі свої питання.
А для покращення роботи ЦНАПу кожен відвідувач може залишити відгук, відсканувавши QR-код, який розміщено у всіх приміщеннях центру. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини ТРС Бориспіль.